Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тарас Шевченко писав вірші для дітей. Його вірші про Україну, про природу, весну для дітей повчальні та цікаві. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Вперше збірку творів Тараса Григоровича Шевченка, укладену цілковито для дітей, було видано в Україні у тисяча вісімсот дев'яносто першому році під назвою «Кобзар. Книга для дітей». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Поетичний відеовіночок «Єднають нас думи Кобзаря» проводимо в цей Шевченківський березень з нагоди двісті дев'ятої річниці від дня народження великого Кобзаря. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ще більше віршів Шевченка для дітей можете вивчити, прочитати, почути, завітавши до нашої бібліотеки і не лише у шевченківські дні.